Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні таке передноворічне відео. Я промайнула, <laughs> погуляла по магазинам і хочу вам просто показати, що я придбала. Це не новорічні, не суто новорічні закупи, це продуктові, трішки косметики. Просто хочу з вами поділитися. І перше, що я вам, мабуть, покажу, це продуктові молоко. У нас є такий магазин, як Агромол. В Агромолі по 20 гривень це молоко питне, 1,5% жирності. Я взяла два пакети, тому що молоко в нас дуже швидко випивається. І ще там же взяла ряженку. Ось фірмовий напис Агромол, молоко по 20, ряженка теж по 20. Далі. Буду те, от що попадатиметься, те і буду показувати. Мій сніданочок, це ось такі чудо-сирки. Персик. Взяла 3 штуки. Люблю ними снідати, дуже легкий сніданок. Далі форма. Форма від Luminarc. Це тут, здається, 36 на 29 сантиметрів з такими краєчками в АТБ за 319 гривень. Я нарешті здійснила свою мрію. Це форма для запікання. Ось так вона, такий вигляд вона має. 250 градусів. Можна запікати при 250 градусів. Люмінарк, звичайно, керамічна. Класно, будемо <laughs> на Новий рік запікати щось. Поки що не вирішила, що саме, але щось будемо. Далі. Бананчики. Так само в АТБ. Далі. Два пакети цукру. Зараз вони доволі дешеві в АТБ. Там акція, здається, по 29 гривень за кіло. Розумний вибір. Так само йогурт, молочка, питний з наповнювачем персик маракуя, 1% жирності, 900 мл. Вже не пам'ятаю, скільки коштував. Так. Наступне це отакий майонезний соус Оліс салатний, 30% жирності, 560 грамів продукту, зроблено в Україні. Все тут можна почитати. Він зараз теж в акції.
Знадобиться. Наступне. Масло Злагода вершкове, 57% жирності, зниженої жирності. Так, тут скільки? 180 грамів. Так? Наступне. Захотілося мені суші, але суші зараз трішки дороговартісні. Взяла собі, ну, нам, так, <laughs> м'ясо мідій від «Своя лінія» 170 грамів, так само в акції зараз 55 гривень. Спробуємо, ще ці не куштувала, але спробуємо. Два лимончики. Люблю чай з лимоном саме пити чорний. Далі дві цибульки, трішки взяли ми картоплі, показувати не буду. Так. Далі те, що <laughs> я люблю від мами. Моя мама любить і я люблю, це ось такі пиріжки від так само Рома. Сімейні традиції, 75 грамів, 4 пиріжки з капустою. Так, і ще в АТБ шинка екстра від «Своя лінія». Так само була в акції, вирішила взяти на бутерброди. Далі прогулювалася я, у нас є магазин, трішки солодощів, ну як трішки, нормально так солодощів. Пінчерята, кекси з родзинками, звичайні кекси. І ось такий на пробу взяла рулет. Він тут, здається, з фруктами, так? Спробуємо. Ще ось такі два зефіри. Один з манго, інший з грушею. Далі була в нашому Салтівському м'ясокомбінаті, магазині зі смаком пармезану сардельки вищого сорту. Ну, приємні на смак. Їх можна як і на вогнищі запікати, так і просто відварювати будь-яким чином, і вони будуть все одно дуже-дуже смачні. Далі чіпси курячі 8 штук, так само там взяла. І богодухівського сиру або творогу, я не знаю, чому його там називають творог, але у нас він українською сир пів кіло. Далі заходила я в червоний маркет і готуюся до Різдва. Зірка Різдвяна кутя, набір 100 пудів, тут 260 грамів. Можна побачити рецепт приготування. Тут що склад, та? Крупа пшенична полтавська, наповнювач харчовий сухий маковий, клітковина соєва, так, виноград сушений, родзинки. От, і я ще окремо купляла мигдаль, купляла сухофрукти різноманітні, і в мене є мед, і, сподіваюсь, буде, ну, принаймні, я так завжди готую, купую ось такі набори, і потім додаю ще своїх дуже класних родзинок, так? Або там родзинки, або мед, або мак, ну, тобто все відразу, і виходить дуже поживно, дуже смачно і дуже багато. Так само в червоному маркеті вже друге взяла. Раніше казала вам, що він мені не сподобався, а ось цьогоріч захотілося так само лимонного аромату в гелі для душу від Chic Nectar. Це лимонний сорбет, тут аж 400 грамів. От мені, якщо не зраджує пам'ять, виробник Харківська область, так, Харківська область. Приємний аромат, насправді, трішки, можливо, хімозний, <laughs> але от на зиму лимонні аромати дуже покращать настрій. Далі, і ще одне, це Fresh Juice, ось такий гель для душу, повторила його знову, зволожувальний 33% увлажняючого масла, вітаміни, 170 мл, удобно брати в дорогу, енергія свіжих соків, якщо вам хочеться, можете почитати. Приємний такий цукровий аромат, забула, як воно називається, журавлина. Журавлина та тросниковий цукор. Приємний цукровий аромат з кисленькими ягідками. Далі, останнє те, що я вам покажу, це закупи з Єви, а ще з червоного маркету Beauty Derm, нова для мене маска, ніколи її не бачила. Cryo Mask Fresh Mojito. Це, я так розумію, якась гелева маска, тому її треба наносити, щоб <laughs> я її залишу після Нового року на 1 January, так, 1 січня, щоб освіжити своє обличчя після <laughs> новорічних свят. Спробую, потім розкажу. Далі, в Єві, в магазині Єва побачила ось такий от від May Face гель для вмивання, глибоко очищує для всіх типів шкіри, мальва, соняшник і шовковиця. Тут 150 мл. У мене закінчується швидко гелі для вмивання. Тут написано так само, що він може змити макіяж, так, і просто дуже добре може вмити. Подивимося, так само тут зазначено, що він дуже добре піниться і підходить для всіх типів шкіри. Спробуємо, спробуємо. Ось така у нього гелево-зелена, трішки так, зелена текстура. Ще взяла від Biocon, нещодавно закінчився в мене скраб пілінг від Biocon I Love Matcha, так само з рисом, з зеленим чаєм і рисом. Тут просто матча, зелений чай, маска очищувальна для обличчя, матча детокс, 75 мл. Зараз дуже мені потрібні такі масочки, саме очищувальні, і взяла на пробу. Потім у порожніх пляшечках вам розповім. Далі Beauty Derm, Peeling Scrub, Peeling Scrub Sebum No, Great for oily and combination skin types. Так, для жирної і комбінованої шкіри тут все відсвічує. Пілінг скраб для обличчя. Візуально вирівнює поверхню шкіри, робить її гладенькою, сяючою, а також видаляє забруднення з поверхні епідермісу та очищує пори. Містить пребіотик, який допомагає запобігти пошкодженню і зберегти природний захисний бар'єр шкіри. Спробую ще, це для мене новинка, в порожніх пляшечках так само розповім. І останнє, це мій <laughs> новорічний подарунок для самої себе, навіть не знаю, як влізти вам у камеру. Ось такий від Greenway Bubble Party гель для душу. Я його розпакую вже потім, десь приблизно на Різдво, боже, а може Новий рік. Тут 600 мл. Минулого року я брала такий само, але рожевий. Він був з шампанським. В принципі, вони всі мають вигляд ніби пляшки шампанського. Там воно пахло такими ніби трішки підбродившими ягідками. Цей новий, сподіваюся, буде значно кращим за ароматом. Подивимось, дала йому шанс, тому що була акція в Єві. Здається, він 69 чи 60 просто гривень, тому я взяла такий собі новорічний подаруночок. Ну, ось, мабуть, і всім були мої такі покупки, закупи. Невеличкі, проте вже зараз можна сказати, що достатньо непогані, достатньо цікаві. Якщо ви вподобали це відео, будь ласка, підтримуйте канал вподобайками, пишіть коментарі. Я вас всіх люблю, бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і пам'ятайте, що все буде Україна. Цьом, па-па!
Знаєте, вирішила зараз розпакувати, тому що, можливо, хтось захоче придбати такий гельчик для душу на подарунок. Можу відразу сказати, що цікавий колір, дуже такий блідо, яскраво жовтий, ну і прозорий. Так, я сподіваюся, це просто бульбашки, це гелева текстура, і за запахом він ну ніяк не відрізняється від того попереднього гелю, який був минулоріч рожевий.